Міський голова Віталій Граждан повідомив про зниження тарифу на теплопостачання для мешканців багатоквартирних будинків. Про це він написав на своїй сторінці у мережі Facebook. Далі цитую. «Знайшли можливість для мешканців Білгорода-Дністровського знизити вартість опалення квартир в багатоквартирних будинках. Таке рішення реалізовуватиметься за рахунок компенсації різниці тарифу на абонплату за транспортування теплової енергії споживачам за рахунок міського бюджету. Впродовж року ми модернізовували міське комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ теплоенерго», впроваджуючи енергоощадні технології. У попередній період на підприємстві було встановлено новий котел, нове насосне обладнання, енергоощадні електродвигуни та частотні перетворювачі, забезпечення аварійних джерел енергоживлення, що надасть можливість зекономити кошти як підприємства, так і міського бюджету та направити їх на компенсацію різниці тарифу. Модернізуючи наші комунальні підприємства, ми створюємо можливість утримувати тарифи на комунальні послуги для населення на тому ж рівні, що й в минулі роки, а подекуди й знизити, незважаючи на постійні зростання цін на енергоносії. Робимо все можливе, щоб в ці важкі для нашої країни часи мешканці міста не відчували додаткові навантаження на сімейні бюджети з боку оплати рахунків за комунальні послуги, написав Віталій Граждан.